Місяці ром, трохи брехні, знов п'яний шторм розвіває пісні. Місто замовкло, ми тут одні, мовчить сонний порт, і я сам ніби в сні. Місяці ром, трохи брехні, знов п'яний шторм розвіває пісні. Місто замовкло, ми тут одні, мовчить сонний порт, і я сам ніби в сні. З темним волоссям і світлим сміхом ти пахнеш вином і шаленим вітром, ранковим туманом, розбитим світлом. Ми десь між холодним дощем і літом. Чисте небо та брудні думки, голос стає біля тебе м'яким. Знову рядки розчинились, мов дим.